Коряки-шмаки, поїхали.
Я вітаю всіх на сьогоднішньому тестуванні онігірі з Ля Сільпо. дев'яносто дев'ять гривень. Я так чув, що їх ціна має бути в районі двісті сорок — двісті п'ятдесят. Давайте спробуємо, що там нам приготували за дев'яносто дев'ять.
До речі, цікаво було б спробувати за двісті там чимось гривень і порівняти їх. Ну, давай по...
Ну, дай мені ще сто п'ятдесят гривень, і ти його зможеш спробувати.
Ні, давай почнемо з малого.
Я думаю, це те саме, просто нам сьогодні повезло.
Розпаковуй.
Онігірі – це традиційний японський ось такий трикутничок. Всередині у нас начинка. Це може бути креветка, це може бути риба, це може бути курка. В даному випадку, ау! В даному випадку це у нас сьомга. Я не знаю, яка на смак сьомга, но пахне. А, шикарно. Норі ззовні.
Зроби так, щоб передалось відчуття твоїм підписникам.
Норі ззовні, рис всередині, а в рисі у нас, покажи це.
Ладно. Ой! Моня.
Кіш, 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 собачка. М.
Ну як?
Воно не сухе. М. Там ще сир Філадельфія. І це прям реально кльово. Це традиційний японський перекус на всіх заправках, яких забігаловках. Це буде традиційний перекус. Дайте я спробую ще отак. Трішечки його.
Дайте жінці спробувати.
Ні.
Ти чув, у мене тільки що слюна прям так, і всі підписники почули це.
М. У мене зараз одне питання. Чому ми не взяли їх два?
До речі, два останніх там було, і ми взяли один. Ну, про жінку ти не подумав.
Спробуй.
Ам.